Зрада прийшла, звідки не чекали. Польща почала екстрадувати українців призовного віку. Подібними повідомленнями сьогодні рясніли багато проросійських телеграм-каналів, які підтримують проведення так званої С В О.
Польські ЗМІ повідомляють про початок екстрадиції чоловіків призовного віку. Повідомляють, що відповідного контингенту на польській території зібралося близько вісімдесят тисяч людей, і всіх готові відправити помирати за незалежну.
Усі вони посилаються на польське видання Rzeczpospolita. Щоправда, активних посилань не дають. Максимум обмежуються скріншотом заголовка статті. Виявляється, Z-спільнота маніпулює інформацією. Про що насправді пише Rzeczpospolita? Ось матеріал, який так розбурхав тих, хто підтримує агресію Р Ф. Тут дійсно йдеться про те, що на території Польщі перебувають близько вісімдесяти тисяч чоловіків з України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які виїхали після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і що деяких із них офіційно Варшава екстрадувала до Києва. Але говориться не про звичайних українців призовного віку.
За інформацією, яку Річ Посполита отримала від прикордонної служби, Польща, згідно з угодою з Україною, вже видворила громадян цієї країни, які переправляють нелегалів до Європи.
Тобто йдеться про тих, хто займався незаконною переправкою ухилянтів через кордон. Щодо всіх українців призовного віку, то процедура їхньої екстрадиції можлива лише в тому випадку, якщо Україна видасть міжнародний ордер на арешт кожного із них. А це, як говорилося раніше, близько вісімдесяти тисяч чоловіків лише у Польщі.
Якщо ми такого іноземця затримуємо, наприклад, для простої перевірки, наша національна поліцейська інформаційна система покаже, чи розшукує його прокуратура України. Якщо так, то ми його затримуємо. Чи будуть екстрадувати таку людину, вирішить польський суд. Спікер головного коменданта польської поліції.
Цими днями голова фракції «Слуга народу» в Верховній Раді Давид Арахамія заявив, не виключено, що військовозобов'язаних українців, які виїхали за кордон незаконно, можуть екстрадувати для притягнення до відповідальності. Водночас, за словами міністра юстиції України Дениса Малюськи, екстрадиція – досить тривалий процес. Важко досягти видачі навіть, наприклад, Дмитра Фірташа та Костянтина Жеваго. Якщо ж говорити про тисячі українців, то це практично нереально.
Екстрадиції можна застосувати відносно однієї-двох десятків осіб, але не в такому об'ємі. Питання екстрадиції в нас регулюється нашим е, локальним законодавством, е, це кримінально-процесуальним кодексом та міжнародними договорами, а саме європейськими конвенціями. Тому внести якісь зміни навіть в цю процедуру достатньо складно.
Процедура екстрадиції така. Спочатку суд в Україні має ухвалити рішення про заочний арешт. Після того, як воно набуде чинності, можна подавати запит про екстрадицію. Причому запит може подавати лише Генеральна прокуратура або Міністерство юстиції.
Потім, після прийняття цього рішення, компетентний орган України подає запит до іншої держави в компетентний орган, там теж може бути складна процедура, як в нас. Тобто вищий орган подає, ну, інформацію до а, органу нижчої ланки про встановлення місця перебування особи на території цієї країни. Тобто сам по собі факт, що вона перетнула кордон з Польщею, не значить, що вона досі знаходиться в цій країні.
Тобто, щоб повернути всіх чоловіків призовного віку, потрібно як мінімум дізнатися, де вони знаходяться, а це тисячі людей. Після того, як, наприклад, та сама Польща отримує запит про екстрадицію особи, вона не одразу передає її Україні, а лише після суду, який може відмовити в екстрадиції. Наприклад, якщо людина набула статусу біженця. Ще один варіант – оголосити чоловіків призовного віку до міжнародного розшуку по лінії Інтерполу. Якщо українця буде десь затримано, його можуть видати Україні. Водночас не ясно, як відреагує Міжнародна організація кримінальної поліції на таку кількість запитів. Крім екстрадиції, за словами юристів, є також процедура видворення. Вона частіше застосовується до тих, хто незаконно перетнув кордон.
Якщо ми кажемо про е, подальший розвиток подій, то, мабуть, е, це має бути відповідати законодавству тієї країни, де громадянин знаходиться. Тобто, якщо в законодавстві Польщі не були внесені якісь зміни стосовно громадян України, стосовно їх підтвердження статусу та місця перебування, то тоді відносно тих людей, які у цей спрощений порядок перетинали кордон, не може бути застосована процедура видворення.
Попри все це, різні маніпуляції про висилку українців з-за кордону спливають в російських медіа та прокремлівських телеграм-каналах досить часто. То тут розповідають, що чоловіків призовного віку затримуватиме поліція та відправлятиме у військкомати, то стверджують, що Польща може стати так званим полігоном для опрацювання мобілізації громадян України за кордоном. У череді фейків про життя біженців у країнах Євросоюзу, які продукує російська сторона, маніпуляції про висилку назад до України, мабуть, входять до трійки найчастіших.